Доброго дня. Ну, ваші враження про матч. Розкажіть нам. Слухаємо.
Вражень мало, тому що настільки ми більш організовано зіграли перший тайм, настільки повністю проіграли другий тайм. Це тільки наша вина, тому команду Борщів я вітаю з заслуженою перемогою. По ігрі всі 90 хвилин було мені замітно, то, що в них було більше бажання, тому такий результат. Тому що по першому тайму, якщо взяти перший тайм, ми організовано грали в обороні і в атаці також створювали непогані моменти, чого не було в нас в другому таймі. Тому повністю заслужена перемога, з чим я вітаю Борщів, а нам є багато над чим працювати і будемо розбиратися по нашій сьогоднішній грі.
Так, ну, бажаємо удачі вам. Дякую.
Ну, вітаю наше керівництво і вболівальників з першою перемогою вдома. Я думаю, заслужена перемога. Десь по першому таймі з добре організованою командою Медобори було непросто, мали багато моментів, але їх не реалізували. В другому таймі ще додали швидкості, в темпу, трошки переставили гравців місцями, і це принесло результат. Далі, в принципі, виграшну гру 3-0, забивай 4-5. Можна її закривати, але чомусь пропустили 3-2 і так було нелегко в кінці, але виграли. І ще раз вітаю всіх з перемогою. Дякую.
Дякую.